Просто додумайся до всього, що вона, блядь, хоче. Якось так думають жінки. Пацани, як боротися з цією хуйньою, коли вона там щось собі робить, сидить, блядь, крутить, мутить, а ти піздець мав це оцінити. От я якраз консультацію проводив для дівчини, і вона жалується на свого мужика, блядь, піздець. Він не помічає, як вона стирає, він не помічає, як вона, блядь, миє, як вона готує. Я кажу, а ти оце все робиш для кого? Ну, типа, ви якось живете окремо, ти приходиш і чисто їбашиш, ну, миєш, стираєш, ти для себе не стираєш, кажу, ну, ти для себе не миєш, блядь, я не розумію, кажу, чого він має це оцінювати. Якщо ти хочеш, щоб він це оцінював, то проговори йому, чи ти говорила йому це. Ні, ну що ти не можеш просто прийти і сказати? Єбать, для нього це може, типу, база. Кажу, ти дохуя оціниш? Ну хорошо, кажу, об'єктивно, давай так. Проведемо батл. Кажу, що оцінюєш ти? Так само, як ти хочеш, щоб оцінював він. Не, ну я ему говорю, что он у меня сильный мужчина, что он молодец, что он зарабатывает деньги. Кажу, ну, блядь, ти хвалиш те, що, не дай Боже, пропаде, то тобі піздець. А ти, кажу, в курсі, що він прям хоче це? Ну, то есть, ти про нього запитала, він сказав, я хочу, щоб ти хвалила за те, що я приношу гроші. Я хочу, щоб ти казала, що я завжди сильний. Він тобі це сказав? Ні. Тю, блядь, так ти собі просто думаєш, що йому це треба, і говориш це? <laughs> Типу, кажу, це що, в чому, блядь, прикол, говорю. <laughs> Кажу, давай ти трошки роздуплишся і будеш дорослий, ну йоб твою мать. Кажу, ти тітка 30 років, ну йоб твою. Ти що, не можеш сісти з ним поговорити, диви, котик, я роблю, я убираю, я стираю. Я розумію, що, типу, ну, я це і так би робила і без тебе, і будучи у відносинах сама з собою, да, тільки де є я, я все одно буду прибирати, гладити, стирати. Але, блядь, мені так приємно чути. Не кажи, що ти повинен. А кажу, скажи йому, мені так буде приємно чути, блядь, буває, сил немає. Ну просто одне твоє слово, котику. Єбать ти, блядь, борщ наварила, котику. Як я ціную, що в мене в хаті все прибрано. Просто він буде знати, що це бадьорить тебе. Але якщо ти будеш казати мужику, я вообще не буду нічого делать, він скаже, йди нахуй. Бо по факту любий мужик, коли а там нормально мужик заробляє, він може собі завести другу жінку, йди ти нахуй, будеш їбать мозги йому, блядь. Він і так питається заробляти, ти тут цирки устраюєш. Кажу, якщо ти хочеш получити, то получи це правильно, грамотно. Подай себе. Так що до чого я веду, пацани? Я хочу, щоб ви своїми жінками проговорювали це, що ви не повинні додумуватись. Навіть кожен психолог скаже, що ось, якщо ти встаєш і кажеш, все, я ухожу від тебе, і в голові така, блядь, зупини мене, зупини мене, то і він не зупинив, то це не він козьол. Він просто не може читати твої думки. І це не просто не співпала твоя стратегія з його діями, які ти хочеш від нього. Все, блядь.
Перестаньте думати, що ми вміємо читати думки. Проговорюйте багато різних ситуацій, як це я називаю, в трезвості. Да, там не під час сексу, коли, блядь, все йшло хорошо, потім все наїбнулось. А коли все окей, коли ви просто можете сидіти за чаєм, коли ви сидите їсте, ви можете це обговорити. Питайте своєї дівчини, обговорюйте. Особливо, коли ви це обговорили, ви можете приносити це як, типа, возраження. Алло, ми з тобою говорили. Ти сказала да. Питання, ти нахуя казала да? Просто щоб сказати да, чи це реально твоє да, ти мене понімаєш? Нахуя ти кажеш, щоб я від'їбався? Та нахуя я з тобою буду розговаривати, якщо це все на от'їбісь? Поняли? Ви маєте вміти вчити жінку, ставити там на місце, щоб це не було, типу, агресією, знаєш, блядь, як то до ноги, блядь, прив'язав, закрийсь, не пизди, ти хто, я хто, блядь, от я, а ти хуйня. Ні, щоб такого не було. Вчіться грамотно робити збір інформації і доносити інформацію так, щоб жінка така, бля, все, поняла, базара ноль, нахуй, ну, буду делать так, як ти сказав. І щоб вона це сприйняла, типу, да, в натурі це класна порада, а не виговор. От. Бо реально вони задумуються, що, блядь, ми маємо наперед якось знати, бачити, відчувати, блядь, не знаю, може, блядь, вони там маткою все чувствують, ну ніхуя вони не чувствують. Я кажу, блядь, це дуже смішно, що ти його хвалиш за те, що йому, може, нахуй не надо, але ти собі придумала, що він ще й має це оцінити. Тобто, блядь, він має цінити все те, що ти по умолчанню робиш і робила завжди, і плюс він має ще оцінити, що ти його хвалиш. Що за піздець? Бо вона сидить вдома, ніхуя не робить, отака хуйня, пацани. <laughs> У неї глажка, стірка і все. А це битовуха, а битовуха дуже сильно вбиває мозги. Щоб ви собі думали, що це в принципі не важка праця, але вона морально важка. Типу, бо одне те ж саме, і ти трохи йобу даєш, і вона може тобі їбать мозги. І треба сидіти так от розбирати. І реально, нічого нема складного похвалити жінку за те, що вона прибрала. І хай це буде не тоді, коли вона прибрала, пацани, ахуєнно. Я навіть по Насті замічаю, що коли там, ну, ми просто в ліжку лежимо, я можу розвернутися і сказати: Настя, спасибо тобі, що ти завжди там, якщо що, встанеш, поубираєш, буває тобі навіть хуйово, але ти все поубираєш. І кажу, і мені теж нормально, коли може в нас бути дома срач. 3 дня може бути срач їбейший, блядь. Ну ми отак от в роботі, що ще хуйово заболіли, отак все кидаємо, нам похуй. Бо я чітко знаю, що там ми потім приберемося, чи там, ну, більшість Настя буде прибиратися, да? Я легко готую тобі, я з радістю для тебе готую, теж це проговорю. І вона така: вау, класно, ти це помічаєш, все. І це було не в моменті, коли вона робить, а вже навіть коли, блядь, не йде мова про це. І це грає таку позитивну роль в мотивації, да? Тримати ту дисципліну, бо чистота вдома – це дисципліна. Ти поняла, за що? Це прям вау. Ця жінка показує своє відношення до цього дому, до дому, в якому ви робите все, щоб він був у вас. Навіть якщо це там зйомна квартира, це ж ваша зйомна квартира, шарите за що?
Не знаю, чи вам подобається таке відео, чи вам не треба, але чомусь я думаю, що навіть і про таке треба говорити, пацани. Так що так. І чекаємо аквапарк 13-го. 10 днів залишилось, блядь, кайф. Кайф з сьогоднішнім 10 днів. Топ.